Перше ставимо і говоримо. Мишка жи, живе.
Мишка синій. Мишка
Давай, давай. Живе у норі.
живе Роні.
Ні, сонечко. Норі.
Норик.
Давай сам.
Норик.
І сюди. Чик-чик.
О.
Так, наступний в нас.
Із павук.
Давай.
Чи павук?
Павук, давай павука. Кажи.
Павук живе у
Павутині.
павутині.
Умнічка. Чик-чик.
О, о, поламав.
Нічого страшного, дома будеш робити. Со.
Собака живе у
Буді.
буді.
Чик-чик. <laughs> Так, давай.
Риба. Не, чай, чай.
Хробак.
Рова. Рова.
Хробак.
Ро. Живе у дамочку.
Яблуку.
Ко.
Чик-чик.
О,
Є. Кінь стайня. Давай.
О, коник поламав.
Не поламали. Давай, кажемо.
Коник. Ой, коник.
Жи.
Живе у
Тайні.
Тані. Тані.
Стайні. Добре. Наступне.
У, у, у,
Метелик. Ме... О, давай ще лисеня в норі. Піднімаємо гарно язичок. Лисичка.
лисичка живе у но, нір.
Норі.
Нір.
Норі. Є.
Ні.
Так, давай рибу.
Ні, пташка.
Пташечку, давай пташечку. Пташка.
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 Пташка. Живе у і носи.
Гнізді.
І прийшла носи.
Ти хочеш носик? Гарненько. Пташка.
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 Уша.
Ти чув, давай. Пташка.
Пташка. Живе у
Гнізді.
жі.
Гнізді.
Лісі.
<laughs> Бджола.
Сола,
Давай, давай. Постав рівненько. Бджола
Ді,
живе вулику.
у, вулику.
Вулику. Так.
Поїхали.
Поїхали. Давай, давай.
Поїхала.
Поїхали.
Киця.
Ротик повторяє.
Поїхала.
Поїхали. Котика. Це вже останній. Киця.
Киця. Живе у
Кошику.
кошику.
Так. Метелик
Метелик живе у літочка.
у квітці. Квіточці. Так. Давай, ді, рибка.
Рибка. Риба живе у
Воді.
воді.
Воді. Пінгвін.
Чи бабуся.
Дівчинка. Бабуся Яга.
Ага.
Кажи.
Бабуся.
Яга.
Ага. У
Живе у курячі лапи.
у хаті. Куличі. Лап.
Так, курячі лапи. О, курячі лапи упали. Давай, давай. Кажи, упали.
Упали.
Так, ще два швиденько. Дівчинка.
Дівчинка живе у хаті.
Будинку.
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 От.
Давай, давай. Будинок і дівчинка. І останній пінгвін. Давай.
Пінки.
Пінгвін.
Пі, у,
Живе снігу.
у, сігу.
Снігу.